Вітаю вас! Ви на каналі любителів королівського життя і не тільки. І якщо вам здається, що вам це не цікаво і ви в цьому не розбираєтесь, то саме час залишитися тут і дізнатися щось нове та цікаве з життя королівських осіб.
Ну що, після останніх виходів королеви Каміли можна ствердно сказати, що вона повністю добралася до скриньки з коштовностями і розпочала нову еру нових прикрас. Не нове, а добре забуте старе. Сьогодні ми поговоримо про нашумівшу брошку, яку дістала королева Каміла з скриньки, яку до цього на публіці ніхто не бачив.
А зараз давайте детальніше розберемо, що ж це за брошка. Такі брошки називаються стомахер або корсажна брошка. Для нас ці назви дуже нові, <laughs> верніше старі і незвичні, якісь такі дикі, тому що до початку ХХ століття цей аксесуар вийшов з моди. Цей вид брошок носили на центральній панелі ліфа сукні. Стомахер може складатися з одного або декількох елементів. Якщо він складається з одного елемента, це найкраще описати як велику та складну брошку, яку слід носити на верхній частині ліфа у центрі вирізу. Стомахер складається більш ніж з одного елемента, часто має загальну форму трикутника. Елемент, який потрібно носити на вирізі, є найширшим, а нижчі елементи звужуються вниз до талії і покривають всю центральну панель ліфа. Елементи зазвичай також можна носити індивідуально. Корсажна брошка або стомахер як окремий виріб прикрас став популярним у другій половині XVIII століття і сяяв до початку ХХ століття. Його переважно носили з бальними сукнями або церемоніальними сукнями для заходів при дворі. Ці брошки були зроблені частіше всього із золота, срібла або платини та рясно всипані різним коштовним камінням та перлами. Через свою вагу його краще носити, якщо ліф сукні був корсетним. А хто ж носив такі брошки? Я вам розповім про дружину короля Георга V Марію Текську, ще ту відому сороку. Вона любила такі коштовності, і у її скриньці було декілька неймовірних корсажних прикрас. Одною з них була ось ця смарагдова корсажна брошка. Брошка складалася з кількох рядів з великими смарагдами та діамантами. Виглядає просто велично та неймовірно. Але така громіздка річ не вписувалася в нову епоху королеви Єлизавети II, тому її розібрали. З комплекту англійська королева найчастіше носила невелику брошку з кембриджським камінням.
Але все ж таки королева Єлизавета II у 2002 році одягнула повну корсажну брошку, але не смарагдову, а діамантову. Саме ця діамантова корсажна брошка належала королеві Марії Текській. Вона її подарувала своїй онуці, ще тодішній принцесі Єлизаветі, яка виходила заміж за грецького принца Філіпа. Вона на весілля подарувала також багато і інших коштовних подарунків. Отже, ми дізналися, що це за фрукт цей стомахер, з чим його їдять, хто його носить, як його носити. А зараз давайте поговоримо про діамантовий стомахер, який дістала королева Каміла. І в мережі, як зазвичай це буває, люди поділились на два табори. Одні казали, що це щось неймовірне, це класно, це такий епатаж, це вінтаж. Інша група людей говорять, що ця брошка сюди не пасує, немає гармонії з цією сукнею. І взагалі, що не потрібно було діставати те, що припадало пилом стільки років. Але я схиляюсь до тієї думки, що такі прикраси, як корсажні брошки, для нас сьогодні незвичні, тому будь-яке поєднання цієї прикраси з сукнею нам якось важко сприймається. Навіть згадуючи королеву Єлизавету у 2002 році, як на мене, теж не найкращий варіант. Давайте розглянемо цю брошку ближче. Як ми бачимо, вона має форму трикутника та прикрашена діамантовими китицями. Як на мене, дуже оригінальний та цікавий дизайн. Про цю діамантову корсетну брошку не так багато є інформації, але палац підтвердив, що вона належала королеві матері Єлизаветі. А якщо бути точною, то вона належала пані Гревіль, яка після своєї смерті заповіла свої прикраси королеві матері Єлизаветі, яка на той момент була герцогинею Йоркською. А ви поцікавитесь, хто ж це така пані Гревіль? І чому вона свої коштовності заповіла Єлизаветі? І яке вона має відношення до королівської родини? Сідайте зручніше, і я вам зараз все розповім. Пані Маргарет Гревіль була британською світською левицею, яка стала близькими друзями королівській сім'ї, зокрема короля Георга VI і королеви Єлизавети, коли вони були відомі як герцог і герцогиня Йоркські. Я скажу більше, вони були такими близькими друзями, що навіть герцоги Йоркські свій медовий місяць провели у її маєтку. Ну, звісно, в той час пані Гревіль там не було.
Так, давайте повернемося до прикрас. Отже, коли Маргарет померла у 1942 році, вона залишила всю свою колекцію ювелірних прикрас королеві матері, яка повільно, але впевнено включала її у свій репертуар. Але саме цієї брошки королева матір не носила. Колекція прикрас просто величезна і точно невідомо, скільки в ній примірників. Але колекція включає все – від тіар до брошок. Однак в спадщині Гревіль завжди можуть бути відкриті нові і нові предмети, як ми бачимо. І, на мою думку, це просто прекрасно. Я хочу, щоб Каміла продовжувала цю нову тенденцію витягувати старі предмети зі сховища. Тільки подумайте, що ми там можемо ще побачити. А особливо, щоб вона ще не забувала про свою невістку, принцесу Уельську Кейт. Їй теж трішечки додати нових якихось цікавих прикрас. А не тільки сережки, люстри і вузлики кохання.
Давайте все ж повернемося до нашої корсажної брошки. На початку ХХ століття він вийшов з моди. В наші дні цей старовинний аксесуар або один із його елементів іноді носять як звичайну брошку з вечірньою сукнею, наприклад, на плечі або на поясі і рідше всього на вирізі. Амбасадором Стомахера можна назвати королеву Максиму. Вона одна із небагатьох молодих членів королівської сім'ї, яка все ж таки схиляється та час від часу обирає таку старовинну прикрасу. Ще можна привести в приклад Кароліну Грімальді, це дочка князя Монако Реньє і Грейс Келлі. Вона також іноді обирає такі прикраси, як СТОМАХЕР. А ось кронпринцеса Вікторія не дуже полюбляє таку старовинну прикрасу, як корсажну брошку, а тому вона носить його як кольє. Виглядає теж дуже цікаво. Майбутня королева Швеції більше полюбляє прикрашати коштовними брошами свої зачіски. Виглядає це супер цікаво.
Як ми бачимо, кожна із жінок в свій образ додає родзинку, яку дуже цікаво розглядати. Дякую всім за перегляд. Якщо ви додивились до самого кінця, ви молодець, тепер ви знаєте більше про королівські прикраси і відносини, і дружбу, і багато іншого. Тому підписуйтесь, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там кожного дня я розповідаю новини з королівського життя, також щось цікаве з історії і, звичайно, про прикраси, про які ми і сьогодні говорили. Тому там цікаво, там класно. Я вас запрошую, буду рада вас бачити. Дякую. І саме головне, любіть українське, підтримуйте українське і слава ЗСУ!